Самооцінка і самоцінність. Нібито такі схожі поняття, і нібито кажуть, ну, треба виховувати в собі самоцінність, треба виховувати в собі самооцінку. Я вам скажу, що це зовсім різні поняття. Так, це психологія, так, це про вас, так, це про вас, про ваш внутрішній стан, відношення до себе, але це різне. Самоцінність – це фундамент. Це коли ви знаєте, що ви є, ви варті любові, ви варті найкращого для себе, ви турбуєтесь про своє тіло, про те, щоб вам було комфортно, щоб ваші емоції були позитивні, бо вам так треба. Можуть бути і негативні емоції, але в будь-якому випадку ви приймаєте себе такими, як ви є. Оце саме самоцінність, коли ви цінуєте себе. І це дуже важливо, і це дійсно база. Самооцінка – це коли хтось вас оцінює, і для вас це важливо. Значення і думка інших, те, що ви досягли в суспільстві, як про вас думають, як ви думаєте про себе десь на якійсь роботі, або якщо ви щось зробили, або якщо ви щось одягли, і ви собі або подобаєтесь, або не подобаєтесь. Дійсно, самооцінкою більш-менш можна простіше працювати, підвищувати самооцінку. Є купа різних технік, методів, які дозволяють підвищити свою самооцінку. Найкраще це медитації, афірмації. Але самооцінка, ви можете її як підняти, так і в будь-який момент вона може, хтось щось сказав, вам це важливо, думка цієї людини, сказав щось негативне, і ваша самооцінка раз і впала. І те, що ви напрацьовували, те, що ви там говорили собі перед дзеркалом там протягом місяців, воно десь взяло і ділося. Чому? Тому що ваша самоцінність, вона десь нижче того рівня, щоб ви сприймали себе такими, як ви єсть.
Самооцінка – це непогано, що вона пригає туди-сюди, бо це нормально, це дозволяє вам досягати якоїсь вашої мети, іти через якісь перепони. Тобто, якщо ви розумієте, що тут самооцінка ваша трішечки впала, ви тут не дотягуєте, то якщо самоцінність ваша висока, ви знаєте, що вам треба зробити, щоб ваша самооцінка зросла. Вам для цього треба або щось більше дізнатися, щоб досягти тієї мети, якщо це щось наукове або по роботі. Якщо ви зараз дивитесь на себе, ну, щось не подобається, як ви виглядаєте, самооцінка трішки впала, вам для цього що потрібно? Ви розумієте, що вам треба зробити так, щоб ви собі подобались і собі подобались, це головне, це важливо, не залежачи від того, чия думка із сторони, що і плаття тобі не таке, і воно тобі не пасує, чи не личить, і зачіска у тебе не така. Якщо ви собі подобаєтесь, тобто якщо ваша самоцінність дозволяє вам розуміти, що ви дійсно на висоті, то тоді думка інших для вас не буде вас зацепати і не буде понижати вашу самооцінку. Тож ви зрозуміли різницю. Дивіться, через самооцінку можна підняти свою самоцінність. Можна, якщо кожного разу досягати чогось, і ви розумієте, що ваша планка зростає, самоцінність також буде підніматися. Тобто це вам такий секретик. І через самоцінність самооцінка також буде вам підконтрольна. Якщо ви контролюєте свою самоцінність, то і самооцінка буде вам підконтрольна, і вас не буде бентежити, що ви, можливо, сьогодні оділи щось таке, що буде викликати якісь незрозумілі реакції інших людей. Якщо вам це подобається, це буде супер. І, до речі, я хотіла ще сказати вам про ваших дітей. Ми всі родом із дитинства, і наша самоцінність саме закладається, і самооцінка також закладається саме в дитинстві. Тоді, коли нас люблять, це найкращий фундамент, найкращі кирпичики, цеглинки, які дозволяють будувати цю самоцінність. Тобто любіть своїх дітей, обов'язково говоріть чесно їм, говоріть Що вони молодці, дійсно. Якщо він зробить щось погане, то, понятно, не треба його хвалити, тому що до хорошого це не приведе. Але якщо дитина щось зробила, якщо вона творче, навіть якщо це не зрозуміло, і вам приносить із гарящими очима і каже: мама чи тато, дивися, що я зробив, то це для неї радість. Тож порадуйтесь разом з нею, похваліть її, бо це її творчість. І через творчість, до речі, також буде підніматися і самоцінність, і самооцінка. Тож, все в ваших руках, і бажаю вам високої самооцінки і самоцінності. І будьте здорові!